Вправа п'ятдесят чотири. Виконай дію. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні потрібно знайти суму. Ну, давайте будемо стовпчик додавати. Записуємо тоді сім цілих триста дев'ятнадцять тисячних додати вісім цілих дев'ять десятих. Додаємо. Ну що ж, в кінці у нас буде дев'ять, тут буде одиниця, три плюс дев'ять це дванадцять, два пишемо, один запам'ятовуємо, сім плюс вісім це п'ятнадцять, плюс один це шістнадцять. Ставимо на місце кому та записуємо, що сума у нас дорівнює шістнадцять цілих двісті дев'ятнадцять тисячних. Переходимо до другого завдання. Тут нам також треба знайти суму. Ну що ж, давайте знаходити в стовпчик. Записуємо чотири цілих сто вісімдесят дев'ять тисячних додати п'ятнадцять цілих чотири тисячі дев'ятсот п'ятдесят три десятитисячних. Додаємо. В кінці у нас буде три, дев'ять плюс п'ять це чотирнадцять, чотири пишемо, один запам'ятовуємо. дев'ять плюс один це десять, плюс вісім це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс один це п'ять, плюс один це шість, чотири плюс п'ять це дев'ять. А тут у нас буде просто одиниця, ставимо на місце кому та записуємо, що сума в нас дорівнює дев'ятнадцять цілих шість тисяч вісімсот сорок три десятитисячних. Переходимо до третього завдання. Тут нам треба знайти різницю. Ну що ж, давайте в стовпчик будемо віднімати. Записуємо п'ятнадцять цілих відняти нуль цілих п'ятсот сорок п'ять тисячних. Дописуємо після коми три нулі. Віднімаємо. нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це п'ять. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – дев'ять, дев'ять мінус чотири – це п'ять. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один – це дев'ять, дев'ять мінус п'ять – це чотири. п'ять забрали одиницю – це чотири, чотири мінус нуль – це чотири. Тут буде просто одиниця. Ставимо на місце кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює чотирнадцять цілих чотириста п'ятдесят п'ять тисячних.
Переходимо до четвертого завдання. Також потрібно знайти різницю. Ну що ж, давайте будемо віднімати в стовпчик. Записуємо сімнадцять цілих тридцять сім сотих відняти вісім цілих двісті дев'яносто п'ять тисячних. Дописуємо один нуль, віднімаємо. Так, нуль мінус п'ять не віднімається, позичаємо. десять мінус п'ять це буде п'ять. сім забрали одиницю, це шість. шість мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. шістнадцять мінус дев'ять це сім. три забрали одиницю, це два. два мінус два це нуль. Так, сім мінус вісім не віднімається, позичаємо. сімнадцять мінус вісім це буде дев'ять. Ставимо на місце кому і записуємо, що різниця у нас дорівнює дев'ять цілих сімдесят п'ять тисячних. Ну що ж, ось таке завдання на додавання і віднімання десяткових дробів стовпчик. На цьому вправу завершено.